Чи попадались вам коли-небудь в загашнику якісь загублені, давно забуті карти пам'яті? Та ще й повні, з загадковими зйомками? Я давно вже намагаюсь бути блогером, і тому все те, що я знімаю, я оцінюю як з точки зору Ютуба, як воно буде для глядачів виглядати. А коли мені попала в руки ця карта, то я зрозуміла, що це ніяк не для Ютуба. Там була страшенна якість, тому що екшн-камера була куплена випадково на Аліекспресі. Взагалі-то для мене екшн-камера – це не про якість. Це так, щоб видно було, що ти їдеш на велику, падаєш там, на байдарки пливеш, перевертаєшся. До поганої якості я була готова, але ж не до такої степені. Вже пройшло, мабуть, років 6-7, як попала мені в руки ця карта. І я зрозуміла, що добре, що я її не викинула тоді, бо там виявився дуже цікавий пригодницький вражаючий похід. Це Полтавська область, річка Сула. Почали ми, по-моєму, з Удаю, це її приток. І якраз він оце виявився таким вражаючим. Річка вузька, з крутими берегами, на які не можна видратися, або заросші повністю камишом. В общем, як в джунглях. Дерева кругом до самої води. Вони височені, іноді вони падають і перегоражують річку. Все, що пливе по поверхні води, зупиняється, наслаюється. Всі гілки, сміття, все застряє в цьому місці і перекриває повністю поверхню. Під низом вода тече, а зверху такий, получається, слой, плацдарм непроходимий. Йти по ньому не можна, опиратися нема як, але він не дає проплить лодкам. Насправді для мене цей похід виявився фантастичним, дивовижним, чудовим, але це на любителя. Ось по обличчю Аркадіча не скаже, що він задоволений, що поміняв диван на місце у байдарці. Аркадіч, наш найстарший учасник походу. Чудовий дядько. Не пам'ятаю, йому чи під 70 років, чи за 70. Но він такий справжній, такий походний. Та всі ми там справжні походні. Жалко тільки, що я вас всі контакти з вами втратила, тому прошу, хто побачить, найдіть мене, будь ласка, напишіть що-небудь в коментарях.
Взагалі люди створені не для життя у дикій природі, а в нас іще є й оці речі, а байдарка ще дуже довга. І там, коли треба ювелірні маневри, а її 5 з чим-то метрів, а може й 6 з чим-то. І щоб її оце повернуть між тими корягами, ніяк не виходить. Або нос раніше треба, або жопу треба, ну, самі бачите. Дивлюся я на це все і думаю, як би мені хотілося б засняти такий похід з різних точок зйомки, разними планами, крупними, дальніми, з того берегу, зверху, знизу. Але щоб таке засняти, треба, щоб у похід йшли професійні оператори і режисери. А у мене навіть кріплення на голову не було. Оце в таких важких переправах на оцих завалах я держала камеру в зубах.
І там же ж треба все це робити, і руками байдарку перетягувати, і на ті шатаючі бревна ставати. І тому я головою дергаю. Тому таке неякісне, ну це не зображення, зображення то само собою, а такі рухи різкі, тому що камера в зубах, бо мені треба байдарку перетягувати.
Ну, говорить я ж ничего не умею. Буду, наверное, озвучивать потом.
Ага. Я ничего сказать не умею. Вот ёпты мать, мне вот надо учиться, да?
Красота такая, что, короче, я не выдержала. Я всегда считаю, что первый день не для съемок. Не знаю, что я так считаю. А теперь думаю, как это так, вспоминала, где она лежит. И думаю, что все-таки надо взять себя в руки, залезть в закрома свои. И хоть и не хочется, но достать это все снаряжение. Понад берегом левым держимся. Тут не так, як на стоході, тут думать не надо.
Насправді для мене цей похід виявився фантастичним, дивовижним, чудовим. Може показатися, що всі ці епітети – це про гарну погоду, красиві пейзажі, але це не так. Ні, воно то так, але серце було не на місці, бо ти не знаєш, що там за кожним поворотом тебе очікувало невідомий завал або ще невідомий завал, або третій невідомий завал. Іноді, бувало, не хватало вже ні сил, ні смікалки, щоб шукати ті лазейки, як його пройти. І мені здається, що ці всі пригоди, ці всі враження набагато перевищують те, що погана якість була у відео. І я дуже прошу поширити це відео всім, хто його бачить, тому що я хочу знайти всіх тих людей, хто там був. Якщо хтось впізнає себе, цей похід, згадає ті пригоди, будь ласка, напишіть мені що-небудь, знайдіть мене як-небудь, бо я тоді була така дурна молода, думала, що все життя ще попереду, і втратила всі ваші контакти.
Я якось завжди відносилась до відео холодно, тому що я вважала, що хорошу якість я не зможу зробити, а погану не хочу. Ну, потім з'явилися екшн-камери, і то було просто як... На жаль, це відео вийшло як посібник, як не можна знімати. А ще вона на другий день відмовилась писати звук. І це взагалі повний шок. Тепер мені ще голову ламать, як озвучку накладати.
Снимай, снимай, ну дивися, де сім'я. Пойдем.
Сейчас я.
Весло. Зроби так, щоб я. Сейчас выйдем.
Вот такая какая-то красота у нас получилась.
Там где вот советские.
Прям как в джунглях.
Вот, смотри.
Нема там их уже. Так, тут участок начался, то был наоборот разлив, как его, водохранилище. А тут теперь наоборот, завал на завале.
Хронологія подій у відео нарушена, тому що я якось там було не по датам ці обривки відео, не по датам були сложені, а не зрозуміло, як вони називались, і вони в розброс. Я там їх щось переназивала, тому я розкидала, щоб було цікаво.
Право.
Да-да, вот сюда ж, да. Табань правым. А теперь сразу левым табань.
Я тебе виведу, не переживай. Так,
Вот сейчас тут надо нырнуть, блин. Я ж думала догонять их.
Я розумію, що надоїли. Я розумію, що набридли вже ці фрази про підписки, лайки, поширення. Але на моєму каналі, і правда, буде більше цікавих походів і більше цікавих зйомок про природу, тому що мені це дуже подобається. І в порівнянні з цим відео я вже багато чому, думаю, що навчилась. Тому заходьте на канал, підписуйтесь і пишіть, що не так, бо я хочу навчитися робити це краще і краще. І ваші поради ніколи не бувають зайвими. До нових зустрічей! Життя продовжується.